Наш ранок доброго настрою триває. Намагайся робити те, що любиш, і ти дізнаєшся, що у тебе за душею. У нашій студії голова студентського наукового товариства історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Марічка Юрчак, призер численних конкурсів, конференцій та олімпіад, вільний художник і поетеса. Доброго ранку, Марічко.
Доброго ранку вам, Наталя, доброго ранку всім тернополянам, друзям, знайомим. Гарного настрою на весь день.
От вже навіть просто оком окинувши студію, <laughs> вигляд такий міні-галереї. Твої картини. Чому вільний художник? Чому себе так називаєш?
Справа в тому, що мої малюнки народжуються лише завдяки роботі моєї фантазії. Те, що я собі придумаю, я можу зобразити на папері. Тому вільний простір для фантазії, вільний простір для творчості.
Те, що собі придумаєш, в якому розумінні?
Ідеї приходять до мене раптово, я ніколи не сиджу і не вибудовую композицію так ретельно. Якщо з'являється образ, тоді я його просто переношу на папір.
Тобто ти берешся за папір, ти берешся малювати, і ти до кінця ще не знаєш, що з того вийде.
Так, мабуть, в кожного виходить. Звичайно, є якийсь перший задум, але втілення його змінюється в ході роботи.
Це графіка, так.
Так, тут представлена графіка.
Ну, от. Як роботи, може, якось вони названі?
Звичайно, ці дві роботи з країв – це ілюстрації до пісень відомих українських гуртів «Вій» та «Пікардійська терція». Вони на тематику слов'янської міфології безпосередньо відтворюють події, про які йде мова в пісні.
Котрі саме? Оці...
От «Змія» і картина «Очі відьми».
А, ну, відома пісня «Очі відьми» і «Змія».
Так.
А от,
А в центрі це картина «Афінянка», «Велика риба» і картина «Прагнення», «Дерево прагнень».
ну ти так ще в студії приховала ще кілька картин. Покажи, будь ласка,
Так, я взяла з собою. Справа в тому, що я малюю в різних техніках, в різних жанрах. І також взяла з собою портрет мого знайомого.
от, будь ласка, на камеру зафіксувати.
Ось.
Це як, з фото намальовано чи...
Ну і, в принципі, мені подобається малювати з натури.
А так, якщо ще зафіксувати, так.
Угу. Але немає змоги, немає часу, а робота з фотографією дозволяє в будь-який момент вернутися до зображення людини. І маленькі графічні роботи, я покажу їх. От, допустимо, під камінь.
Це такий пейзаж стилістичний. Це мій автопортрет. Тобто автопортрет.
А свій автопортрет не важко було себе малювати?
Та ні, зовсім ні.
Приємно навіть, так. А знайомого це людину попросила, чи...
Це, до речі, просто мені сподобалась фотографія, я побачила, як можна її відобразити з допомогою пастелі. А тепер до мене звертаються друзі і взагалі просто тернополяни, з якими я ніколи раніше не спілкувалася, з проханням намалювати їхній портрет.
А звідки вони дізналися, що ти можеш їх намалювати? Студентка, так.
Я розмістила в соціальній мережі свою сторінку, де виставила свої роботи, і люди бачать, цікавляться, дехто хвалить, дехто критикує, все має бути в міру. І побачивши, як в мене виходить зображати людей, мені це сподобалося, і захотіли також звернутися з таким проханням до мене.
Тобто соціальні мережі, вони навпаки, ну, багато хто по-різному сприймає соціальні мережі, потрібно, не потрібно, все як залежно, все насправді як його використати, правда? Соціальні мережі також.
А вже ж. Я також долучаюсь до дискусії стосовно соціальних мереж. Це дійсно великий крадій часу, якщо неправильно з ними користуватися. Але для мене це чудовий спосіб спілкування, бути завжди на зв'язку, бути в курсі всіх новин і достойно представляти себе у суспільстві. Коли я йду по вулиці, люди не бачать мого внутрішнього світу, а якщо заходять на мою сторінку, то вони можуть прочитати про мене те, що я хочу показати.
Навіть з кількох фраз чи висловів, правда?
Як говорив Сократ, заговори до мене, і я скажу, хто ти.
А от, Марічко, ти також вірші пишеш?
Так, інколи буває.
Можеш нам от сьогодні в ранковому ефірі продемонструвати трохи свою поезію, свій внутрішній світ?
Гаразд.
Заговори, щоб я тебе побачив, так?
Добре. Тоді такий цікавий та пружний вірш.
Напружений з самого ранку.
Ну, він хорошу має розв'язку. Він нею марив і бажав, і приручав її неквапно. Тендітно, ніжно в руки брав, як алтабас зі срібним гаптом. Вона від дотиків палких несамовито затремтіла. Брутальний крик, разючий виск. Чому він був таким невмілим? Він мріяв про палкі обійми, і трепет пестощів не зник. Вона ж пручалась відчайдушно, щораз зривалася на крик. А він співав для неї тихо. Вона цій магії піддалась і віддалась запалом, жаром, та раптом зойк. Струна порвалась. Він так любив свою гітару.
А так, дійсно, вірш напружений. Полюбляєш несподіванки, Марічко.
А вже ж, це завжди вносить чимало екстриму і хороших вражень.
Прочитай ще от один-два твори.
Я навіть не знаю. Ну, у нас така весна, в принципі, хороша. У мене є вірш про не дуже хорошу весну.
Ну, хай, ну, добре, що весна хороша, а вірш, хай не хороше залишається у вірші.
Про таку похмуру весну. Їй 28 років. Вона неакуратна і не зібрана. Розтерзана зачіска лютим вітром, почуття неотесані, докупи зібгані, залишені в спокої, що ті невдахи. Собі не зізнається соромно. Допоки млосним сповиті мороком і цигарковим притрушені попелом замерзлі дахи. Зляться перехожі на ожеледиці, кавової гущі у місті вдосталь, небо її невипрана постіль. Весно, схаменися, бо ти вже стаєш схожа на осінь.
Цікаві такі інтерпретації. Марічко, а от звідки черпаєш оптимізм? Тебе батьки дуже підтримують, якщо не помиляюся.
Звичайно, так і повинно бути. Батьки повинні підтримати своїх дітей, і не тільки мене, і мою сестру, і взагалі це природня любов. Мене підтримують не тільки мої батьки, і, на щастя, я вдячна своїм друзям і знайомим, і своєму університету, який чимало дає для розвитку мене як особистості.
А саме, де ти береш участь у різних конкурсах, у різних олімпіадах?
Так, ну, саме звання студента дозволяє тобі, відкриває для тебе широкі можливості, дозволяє тобі брати участь в різноманітних конкурсах, в тому числі олімпіадах, наукових конференціях. Раніше це було мені недоступно, як школярці, допустимо. А тепер мене радо приймає у свої лави студентське товариство.
Тобто ти не належиш до тих студентів від сесії до сесії, так?
Ні, мені дуже цікаво вчитися. Я щаслива, я не пошкодувала, що навчаюсь на історичному факультеті саме нашого Тернопільського національного педагогічного університету.
От скажи, будь ласка, історичний факультет якось, ну ти ж людина і творча, попри те, ну, картини, вірші, якось образи є такі, які переплітаються саме зі знанням історії?
Ну, безпосередньо на історичну тематику мені ще не доводилось малювати, але постійно, постійно варитися в гущі історичних фактів, подій, це залишає відбиток на твоєму світосприйнятті. Якщо я малюю на образи слов'янської міфології, тоді я чудово знаюся, що це таке, так.
Що це таке, правда? То, прочитай, будь ласка, ще поезію свою.
Угу. Ну, гаразд, таке ліричне.
Пора лірична якраз.
Так. Пам'ятай, як зцілені дивом, місто щоразу бачили вперше. Світ, пам'ятай, недолугий, мінливий, що для мене його ти довершив. Заварений вечір так міцно, пий до не схочу. Тихий шепіт, обійми, млосні хвилини чекання, ніжні дотики вуст, бажанням запалені очі. Ти закохуйся палко знову, а нас пам'ятай, як востаннє.
Згадається все, та ніхто не заплаче. Все зітреться, залишиться суть. Пам'ятай наше літо нестримно гаряче, а може, краще забудь.
Сумно, чого ж так сумно?
Все є в житті, і радісне, і сумне.
Так, все дуже переплетено. Марічко, крім соціальних мереж, де можна твої картини побачити? Чи десь їх вже можна було десь побачити?
Так, 7 березня відкривалася виставка «Художники без майстерень» у Березіллі. І мама моя прочитала про анонс цієї виставки, запропонувала, чи б я не хотіла свої роботи продемонструвати. Я дійсно зв'язалася з організаторами, мої роботи сподобалися, і таким чином тернополяни могли їх побачити саме на цій виставці. А буквально вчора в магазині «Пікассо», що поблизу кооперативного технікуму, відкрилася виставка робіт молодих художників, де також кілька моїх представлені картин.
Ну, тернополяни виявили зацікавлення до графіки твоєї?
Так, до мене, можна сказати, долучаються в друзях <laughs> і висловлюють захоплення.
Ну, напевне, люди більше хочуть, щоб їх намалювали.
Це приємно.
Так, все-таки таки любов до себе переважає, так?
Ні, ви знаєте,
Ні.
ні, я не можу так сказати. Це приємно, мені подобається малювати людей, бачити їхню суть, і я з задоволенням хотіла би, щоб до мене зверталися з такими проханнями.
До творчості, зокрема в поезії, тебе надихає більше, можна сказати, що є люди творчі, яких надихає більше от сумні події в їхньому житті. Тобто, якщо б з ними було все добре, вони б не писали, не творили і так далі.
Угу.
Є навпаки, є такі, пишуть собі, пишуть по-різному. У тебе як?
Ну, беззаперечно, до того, щоб щось створити, повинен бути поштовх. І зазвичай це поштовх емоційний, якесь переживання. І байдуже, якого воно характеру, негативного чи позитивного. Я не можу так сказати, що суто трагічні події якісь надихають. На щастя, їх в мене в житті не так багато. Це прекрасно. Хотілося б, звичайно, щоб було більше оптимізму в усіх. Це так само привід для творчості.
І на довершення ще прочитай, будь ласка, так, за 2-3 твори.
Ну, тут цікавий твір. Не знаю, як його сприйме публіка, сподіваюся, що з гумором. Підмовляю тебе на умисне вбивство. Давай пристрелимо час. Хочеш, споїмо трунком прокислим під весняний нав'язливий джаз. Тарабанять дощі на перкусії та затихли дискусії серед нас. Четвертувати? Повісити? Зарізати на шматочки незлічені? Нема під рукою гострого слова. Вдусити дурманливим газом? Давай уб'ємо час разом. Або бодай покалічимо.
Щось таке, <laughs> Принаймні не залишає байдужим.
Це, ну, так, це зовсім не моторошно. Це просто пропозиція провести час разом.
Це, тобто не вбити час, а все-таки провести його разом.
Ну, коли люди...
Разом, то вони час не вбивають.
Так.
Погоджуюся. І, будь ласка, ще. Досить цікаві твої вірші.
Ну, гаразд. Давайте про дощик. На щастя, на дворі, сподіваюся, що буде сонячно сьогодні. Зранку похмуро, але все-таки дощу немає. Дощ біг стометрівку. Рясно похляпав бруківку лискучим тиди-пити-пити. Ось-ось передасть естафету грозі. Зірвався. О, ні! Впав густими краплями на доріжку піт. Якщо падає дощ, значить в нього розв'язались кросівки.
<laughs> З почуттям гумору вірші. Ну, вони настільки мені сподобалися, що хочеться почути ще. Думаю, нашим глядачам буде приємно зранку послухати отакі оригінальні речі.
Ну, я також на це сподіваюся. Навіть не знаю. Гаразд. Я відчуваю потребу у тобі, як самогубця у латанні скроні, як в'язень у свіжому подиху волі, як воїн самотній у чистому полі відчуває потребу у раті і латах, як панна в розкішних золотих шатах марить простацьким затишком хати. Так я відчуваю у тобі потребу, як зорі повинні бути у неба.
Дякуємо. Це наразі всі, чи ще є, яких не прочитала?
Є ще не прочитані.
Будь ласка.
Я навіть не знаю, чи варто, ну тоді.
Варто.
Мої вірші дикі і безпутні, їх ніяк не обійняти в строфи. Рвуть, неначе ланцюги незримі, раз по раз мої затяті рими. З ними я так ніби катастрофа, зламана машина на розпутті. Перемішані докупи ноти, цифри, букви, в голові роїться зграя звуків, я б кудись побігла. Є ж розмітка, є розвилки, перехрестя, є траси, шанси, поворотні знаки і шляхів, як тих метафор сотні. Я злетіла з магістралі й далі так незвично. По інерції ще крутяться колеса, лиш капот поцілував узбіччя. Не для віршів правила й права, не для них дорожні точні мапи. І нема для віршів патрулів, і нема гальма.
А ти живеш за правилами?
А вже ж, якщо правила є, значить треба їх дотримуватись.
Словом, це тільки у віршах можна собі дозволити отаку десь вийти за межі рамок суспільства.
Можна. Взагалі, люди, які порушують рамки суспільства, вони <laughs> або якісь тоді асоціальні, або це дуже видатні люди.
Правила є для того, щоб не було хаосу. Хаосу я не люблю. Я намагаюся впорядкувати своє життя. І борюся з лінню в тому числі і якимось неорганізованістю собі. Тому що це значно економить час, економить зусилля і допомагає продуктивніше навчатися, працювати.
Ну, якщо немає ліні. Хоча десь чула, що лінь – це також нормальне явище, це виявляється збереження енергії.
От стосовно збереження енергії, сподіваюся, ми всі зранку гарно виспалися, добре поспали. Недавно почула таку річ, що люди, які не висипаються, вони є оптимістами. Чи, можливо, навпаки, люди, які оптимісти, вони не висипаються?
Цікаво, чому? От швидше оце, швидше. Ну, можливо, ще один вірш на завершення. Так от хочеться ще і ще почути. Вона така поезія у тебе жива, така колоритна.
Зараз, секундочку. Ну, ось таке буває, коли часом почуєш про себе якісь пересуди, можливо. Таке зі всіма буває, правда?
Розумію.
Голка натура. Залишили мені одні кпини і посмішки злі у спину. Плітки, обмани, гарячі новини. Вважаєте, цим ви мене зачепили? Я не викажу свою втому. На зиму вкриюся снігом. Не турбуйте мене даремно, бо я голка у стозі сіна.
<laughs> Дякую, молодець.
Дякую вам.
Спасибі, Марічко, за таку живу емоційну поезію, взагалі клубок емоцій у нашій студії і творчості. Це була голова студентського наукового товариства історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Марічка Юрчак. Призер численних конкурсів, конференцій та олімпіад, просто вільний художник і поетеса. Далі на нашому каналі музика для вашого доброго настрою.